Це слава Ісусу Христу! Навіщо ви проповідуєте, навіщо ви нав'язуєте? Бог є любов, Він всіх людей пробачить і пустить до раю. Але Ісус Христос сказав, що не кожна людина, яка говорить «Господи, Господи», потрапить до Царства Божого, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. В чому воля Отця? Вона в тому полягає, щоб я став учнем Ісуса Христа, слухаючи Божих людей і будучи однодушним, однодумним, і проповідував іншим людям, навертав людей від гріха до Бога, до покаяння, щоб кожна людина пізнала волю Божу, виконала і була дитиною Божою. Ви знаєте, в Біблії дуже, дуже багато прикладів, де показано, що є віра Каїна, є віра Авеля. Чому один виконав волю Божу, а інший ні? Тому що серце, мотив серця. В одному серці була Божа любов, яка любила Бога, виконувала через любов його волю, а в іншому серці було зло і ненависть. Подивися, що в твоєму серці.